Ну ось і все. Закон 8371 прийнято. За це рішення проголосували 265 народних обранців. Діти комуністів продовжують чорну справу своїх предків. З них 175 слуг народу, 25 Європейська солідарність, 18 партія «Голос» та 17 партія «Батьківщина». Уніати вже радіють забороні Української православної церкви. Думаємо, що радіють не тільки уніати, а і католики разом з юдеями.
Підтримуємо всі ті ініціативи, про які було сказано раніше.
Яке будує для нас будуще.
Адже ми знаємо, хто за віросповіданням президент України Зеленський. Варто нагадати, що Порошенко, колишній прихожан Української православної церкви, причащався і молився разом із представниками Української греко-католицької церкви, а Княжицький та В'ятрович, які постійно говорять про національну безпеку, є членами Уніатської церкви. Зверніть увагу і на наступні слова колишнього парафіянина УПЦ.
Кожен має зробити вибір для себе. Чи він з Україною, і тоді ласкаво просимо до лав церкви, або він проти України. І напрямок нехай вибирає або Ростов, або Москва, але точно не в Україну.
У світлі цього нам усім треба пам'ятати, за забороною Української православної церкви стоять не так інтереси Стамбула та організації Думенка, як інтереси Ватикану та Української греко-католицької церкви. Вони на повних парах ведуть Україну до нової унії, шлях якої проходить через знищення в країні істинного православ'я, про що ми розбирали у нашому відео декілька місяців тому. Як працюватиме ухвалений парламентом України законопроект, який відкриває шлях до заборони Української православної церкви, ми розповідали у попередньому відео «Вбивство УПЦ». Тому можете ще раз переглянути, а зараз коротко основні моменти. Цей закон запроваджує обмеження на зв'язки українських релігійних організацій із Російською православною церквою. У законопроекті, як заявляється, прописані критерії таких зв'язків. Відповідно до закону, наявність або відсутність зв'язків із РПЦ визначатиме Державна служба України з питань етнополітики та свободи совісті, керівництво якої і було одним із ідеологів заборони Української православної церкви. Тому Держслужба наявність таких зв'язків, звісно, встановить.
Як тільки зв'язок з РПЦ буде встановлено, релігійній організації дається 9 місяців, щоб їх перервати. Ми даємо певний період у 9 місяців для того, щоб визначити, щоб вжити заходів, щоб відійти від Москви. Якщо вона цього не зробить, ця організація буде заборонена в Україні. Вона не може бути релігійною організацією, розповів на вихідних спікер парламенту Стефанчук. При цьому церква, яку вирішили закрити, зможе оскаржити це через суд, повідомив Стефанчук. Документ набирає чинності через 30 днів після публікації. Якщо влада все-таки вирішить вімкнути процес заборони Української православної церкви, то це відбудеться лише через 9 місяців у березні 2025 року. На той час у США вже буде новий президент, і українська влада на той час уже розумітиме його відношення до теми заборони УПЦ. Ми ж, вірні Української православної церкви, маємо чітко усвідомлювати, що ще на крок стали ближче до шляху, яким йшли перші християни, шлях мучеників. Саме до сонму цих святих сьогодні ми повинні взивати, щоб їхніми молитвами милосердний Господь дав нам сили пережити ці нелегкі часи. А тим часом душа вже вкотре радіє за вірних, які знову і знову крокують хресною дорогою до Свято-Успенської Почаївської лаври. Дай Боже їм сили і многая літа. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.